Ну, ось так. Вона наче тут і була. Якось так вона вписалася. Тут їй місце. У крайньому разі я заберу оцю композицію звідсіля. Ну, їй ще рости й рости. Я можу її сюди зсунути до доріжки. А можу взагалі кудись поставити в інше місце. Ну, нехай росте. Все, я її пролила. Треба буде тільки, мабуть, цирконом ще пролити. Ну і там я навела лад, поставила все на місце. Ви знаєте, творити нові композиції значно швидше і цікавіше, ніж ставити на місце старі. До того в мене часу багато пішло. То так поставила, то так переставила, то зовсім по-іншому. Ось так я зробила. Це у мене живці. Я наживцювала. У нас досить волого, я не буду їх прикривати. Я живцювала десять тисяч разів. У мене не пішло нічого. Я маю на увазі з хвойних. Хвойні у мене йдуть тоді, коли я нахиляю гілку до землі, шкрябаю її, обсипаю землею і кладу на верх камінь. От тоді у мене щось виходить. Ось так я зробила оцей ялівець ось оцього павука. Отам унизу. Він уже дав корінчики. Я бачила, я вже його, вже його потрошила, дивилася, чи є корінці, чи ні. Ну, він уже дав корінці, так що я думаю, навесні я спробую його відкопати ще раз. Ось, ось таке в мене зараз оця композиція. Ще треба отам далі навести лад. Я що приберу, вийду вранці вже знову. <laughs> Тобто я не замічаю, як я туди накладаю всякого. Ось тут мені от на цей цепок треба ще щось повісити. Ой, знаєте, як ото гроб хрустальний, як у Пушкіна. Ні, ну гроб, звичайно, я не буду вішати. Але щось придумаю, щось таке мені хочеться. Ось сидить мій годувальник. Ой, тобто я для нього годувальниця. О. Ну що ж, буду закінчувати, мабуть.